Давай. <laughs> Да, давай. Ну ладно. Мама пам'ятає. Зазвичай Сашуня відвозить до школи діток. Сьогодні я трошки. Біжи. Ай, стій, замирала. А. Приїхали ми на роботу.
Цукерку будеш?
Ага, цукерки для пенсіонерів, да? Зараз будемо пити свої ліки. Приїхали ми вже на роботу. Трошки треба попрацювати. Далі в мене зустріч з косметологом. Бо поняли, не тільки ж пігулки, ще ж треба, ну, старість свою якось підтримувати нормально. Ні, жартую, знов ці шрамики свої буду там прокалювати. Трошки попрацюємо. І їдемо до батьків. Так? До бабусі з дідусем. Взагалі-то прям до бабусі сьогодні потрібно. Покажу потім навіщо. Ви знаєте, у мене вчора були такі новини, які прям підкосили мене. Але не хотілося страждати. Думаю, ну, спробуємо ще раз, нічого страшного. Якщо наше, то буде. А сьогодні новини класні. І я сподіваюсь, не зірветься. Знаєте, як в рибалці. Ось ти тягнеш, тягнеш, начебто витягнув, хоп, зірвалося. Я сподіваюся, що не зірветься. Трошки пізніше розповім вам цю новину, тому що поки вона, от я тягну, начебто це там така рибьоха класна. Я хвилюю, що якщо зірветься, ну щоб я потім дуже не розчарувалася. Але скоро, скоро, я сподіваюся, ми розповімо вам, розповімо вам такі гарні новини, що будете і ви в шоці, і ми в шоці. Приємному. Вже чекає, вже чекає. Ми спеціально сьогодні приїхали до мамусі, щоб дещо їй приготу... подарувати, бо це вже є в мене. І я вирішила, що це потрібно і мамусі, бо їй це сподобалось. Зараз вам покажу, що це. Ага, ага, дивіться, що на вас чекає. А давайте зайдемо.
Невістка вміє слухати, да, вміє, вміє.
Да, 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 зараз я розповім, ходімо. Ми приїхали на роботу, а тут дівчата працюють. Пишуть для вас класний контент. <laughs> Не знаю, що вони тут будуть писати. Ми поки сидимо в автівці, щоб їх не відволікати. Саня сидить, посміхає. Так цікаво, да, зі сторони? Це ж ми так само з тобою пишемо. Люди там вийти не можуть, щось купили і хочуть вийти, а їх не випускають, бачите? <laughs> Ой, дівчатка. Що ти робиш?
Лампочку змінюю спочатку в магазині, потім вдома.
А потім вдома, да.
Да.
Так прикол такий був.
Щоб не було скандалу.
Да, я Са... Саня запитує. Я кажу, ти лампочку і вдома поміняєш? Він такий, а що за це мені буде? Я кажу, не буде тоді скандалу. Так було?
Так.
В Директі завал за цей костюм. Одразу вам пишу заздалегідь сторіси. Знайте, що ці костюми, вони ще є в інших кольорах. Нереально гарний. Класно, що ви все можете потім стилізувати і носити окремо. І класно, що цей костюм можна, якщо що, під кросівочки. Зараз я хочу вам показати, які ще є кольори. Дивіться, є ось такий гарний колір, такий, такий. Бачите, сірий є в двох кольорах. Це більш темний, а це світліше. І синій гарний. Ти знаєш, ми якісь недоблогери. Всі блогери, коли святкують, вони там тусу організовують. Ми з тобою просто мак купили і все.
Немає грошей.
Сидимо вдвох, трошки святкуємо. Сподіваюсь, що все в нас вийде добре, але початок закладено. Ммм, Боже. Кайф.
Найкраще свято, ото в ресторані.
Угу.
Мак.
Вдвох. Ми оце як завжди. Гаряче. Ви не повірите, я його так дістала, що він і тут буде лампочку міняти.
Я не хочу скандалу.
Перегоріла оця штука, скільки? Два тижні?
Три.
Три тижні він не міг полагодити.
Ну ти ж сюди не ходиш. Це мій кабінет.
Це мій будинок.
А мені тут, розумієш, коли світ трошечки притушений, то так комфортно. А, а то як світа в голову.
Ти ж знаєш, що будинок жінки, вона тут постійно щось керує і придумує. Ну, коротше, виносила йому мозок, нарешті через три тижні все робить.
Тепер буде тарілка.
Дякую. Знаєте, що роблять хлопці? Вони з дідусем сьогодні рибалять. Ай, з вудочкою всі йдуть. Мабуть, щось зловили. Сан Санич перший раз рибалить, до речі. Як класно, як вони гарно час проводять в цьому будиночку. Коротше, я прийшла і не можу навіть переодягнутись. От немає сил, батарейка просто сіла. Тому що, знаєте, сьогодні так багато було і хорошого, і погане було. Якийсь такий день цікавий. В мене сьогодні зовсім немає сили публікувати вам знов історію «Наш шлях». Але завтра я це все буду робити. Обов'язково. В мене зранку зйомки будуть. Ютубу рецепт буде, як засолити сало класне, пампушки і борщ мамусін. Завтра знімаю новий рецепт. І якраз завтра я ще буду у свого перукаря, і я якраз буду сидіти в неї і буду вам все публікувати, бо сьогодні в мене сил взагалі нема. А я ще ж хочу зробити собі сьогодні обов'язково, завтра буду прибиратися, бачите, в мене срачі, складати всі речі. І хочу зараз зробити холодне обгортання. Треба ж готуватися до пляжного сезону.
Зараз буду вам показувати те, від чого я кайфую, і те, що мені допомогло відновити, скажімо так, шкіру після трьох пологів. Після кожних пологів я робила сухий масаж, щоб моя шкіра підтягнулася, щоб вона була в тонусі і щоб позбавитись целюліту. Обов'язково сухий масаж щіткою, обов'язково контрастний душ. І ще я постійно роблю холодне або гаряче обгортання два або один раз на тиждень. Я його наношу, вдягаю штанці. Прям, знаєте, літр, як на мене, виходить з мене зайва рідина, і я якраз займаюся своїми справами. Далі, дівчатка, вдягаєте штанці оці і все. І займаєтесь своїми справами. Дівчатка, і знаєте, що ви це все можете на кокетці придбати окремо, але якщо ви берете набором, плюс оця щітка для сухого масажу, тоді штанці, до речі, які багаторазові, вони вам будуть йти у подарунок. Але знаєте, що все ви можете придбати окремо. І щітку, і холодне обгортання, і антицелюлітну олійку, і скраб, це все ви можете придбати окремо. Наприклад, щіточка для сухого масажу сто сімдесят гривень. Ще ж є антицелюлітна олійка, яку ви потім наносите після контрастного душу і після того, як змили холодне або гаряче обгортання. Я користуюсь і тим, і тим. Від всього кайфую. Саме сьогодні я використовувала холодне обгортання.